Псалом сто сороковий. Псалом Давида. Господи, закликав я до Тебе, почуй мене, зверни увагу на голос мого благання, коли я кличу до Тебе. Нехай підійметься до Тебе молитва моя, як пахощі кадила, а мої піднесені руки – це вечірня жертва. Господи, постав сторожу біля моїх уст і брами укріплення навколо моїх губ. Не приверни моє серце до лукавих слів, щоб я не знаходив оправдання для гріхів з людьми, які чинять беззаконня, аби я не приєднався до їхніх обранців. Мене покарає праведний у своєму милосерді й докорить мені, але олія грішного хай не намастить моєї голови, бо й моя молитва їм до вподоби. Біля скелі були потоплені їхні судді, почують мої слова, бо вони сповнені сили. Як грудки землі розсипаються на землі, так розсипалися наші кості при аді. Та до Тебе, Господи, Владико, очі мої, на Тебе покладаю надію, не забери моєї душі. Захисти мене від пастки, яку на мене поставили, від сильця тих, які чинять беззаконня. Грішники попадуться у власні пастки, я сам аж поки не мину.
Євангеліє від Івана, розділ сімнадцятий. Після цих слів Ісус підвів очі до неба й сказав: Отче, прийшов час, прослав свого Сина, щоби твій Син прославив тебе. Оскільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Я прославив тебе на землі, завершив справу, яку ти доручив мені виконати. А тепер ти прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав. Я виявив Твоє ім'я людям, яких ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав ти їх, і вони зберегли Твоє слово. Нині вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, є від тебе. Адже слова, які ти мені дав, я передав їм. І вони прийняли і справді зрозуміли, що я вийшов від тебе, повіривши, що ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого ти мені дав, бо вони твої. І все моє твоє, а твоє моє, І я прославився в них. Я більше не є у світі, а вони у світі. Я ж іду до Тебе, Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними у світі, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав. І я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до Тебе я іду, і кажу про це у світі, щоб вони в собі мали повноту моєї радості. Я дав їм Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною своєю, Твоє слово то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як Ти, Отче, у мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я передав їм славу, яку Ти мені дав, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив. Отче, хочу, щоб ті, яких Ти мені дав, були зі мною там, де я, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від створення світу. Отче праведний, світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав, і вони пізнали, що Ти мене послав. І я виявив їм Твоє ім'я, і виявлятиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них.
Книга пророка Ангея, розділ перший. У другому році за царя Дарія, у шостому місяці, у перший день місяця, було Господнє слово рукою пророка Ангея, яке говорило: Промов до Зоровавеля, сина Салатіїла з племені Юди, і до Ісуса, сина Йоседека, великого священика, говорячи: Так говорить Господь Вседержитель, кажучи, цей народ каже, не прийшов час збудувати Господній дім. І було Господнє слово рукою пророка Ангея, що промовляло: Чи час вам будувати оздоблені стелі у ваших домах, а цей дім є спустошений?
І тепер так говорить Господь Вседержитель: налаштуйте ж ваші серця на ваші дороги. Ви посіяли багато та принесли мало, ви їли, але не досита, ви пили, та не до оп'яніння, ви одяглися та не зігрілися ними, і хто збирає винагороду, зібрав до дірявого мішка. Так говорить Господь Вседержитель: налаштуйте ваші серця на ваші дороги. Вийдіть на гору, зрубайте дерева і збудуйте дім, і він буде до вподоби, і я прославлюся, сказав Господь. Ви поглянули на багато, і стало мало, і воно було внесене в дім, і я його розвіяв. Через це так говорить Господь Вседержитель. Тому що мій дім є спустошений, а ви біжите кожний до свого дому, через це утримається небо від роси, і земля затримає свій плід. Я ж наведу меча на землю, на гори, на пшеницю, на вино, на олію і на те, що земля видає, і на людей, на худобу, і на всі труди їхніх рук. І почув Зоровавель, син Салатіїла з племені Юди, й Ісус, син Йоседека, великий священик, і всі інші з народу голос їхнього Господа Бога і слова пророка Ангея, оскільки його послав до них Господь, і на народ напав страх від Господньої присутності. І сказав Ангей, Господній вісник, до народу: «Я є з вами, говорить Господь». І Господь підняв дух Зоровавеля, сина Салатіїла, з племені Юди, і дух Ісуса, сина Йоседека, великого священика, і дух решти з усього народу, тож вони ввійшли і робили діла в домі їхнього Господа Бога Вседержителя у двадцять четвертий день шостого місяця у другому році царя Дарія. Книга пророка Ангея, розділ другий. Сьомого місяця, у двадцять перший день місяця, сказав Господь рукою пророка Ангея, мовлячи: «Промов до Зоровавеля, сина Салатіїла з племені Юди, і до Ісуса, сина Йоседека, великого священика, і до всіх інших з народу, кажучи: Хто з вас той, хто бачив цей дім у його попередній славі? І як ви його тепер бачите? Так, наче не існує перед вами. І тепер скріпися, Зоровавеле, говорить Господь, і скріпися, Ісусе, сину Йоседека, великий священику, і нехай скріпиться весь народ землі, говорить Господь, і робіть, тому що я є з вами, говорить Господь Вседержитель, і мій дух став посеред вас. Кріпіться. Тому що так говорить Господь Вседержитель, я ще раз затрясу небо і землю, море і сушу, і я потрясу всі народи, і прийде вибране всіх народів, і я наповню цей дім слави, говорить Господь Вседержитель.
Моє срібло і моє золото, говорить Господь Вседержитель, тому великою буде слава цього дому, остання більше, ніж перша, говорить Господь Вседержитель. І в цьому місці я дам мир, говорить Господь Вседержитель, і мир душі в надбання для кожного, що будує, щоб підняти цей храм. Двадцять четвертого дня дев'ятого місяця у другому році Дарія було Господнє слово до пророка Ангея, що промовляло: Так говорить Господь Вседержитель, запитай у священиків про закон, кажучи, якщо людина візьме святе м'ясо на край свого одягу і доторкнеться краєм його одягу до хліба чи печеного, чи вина, чи олії, чи всякої їжі, чи воно освятиться? І священники відповіли, кажучи, ні. І сказав Ангей, якщо нечистий від душі доторкнеться до цього всього, чи буде нечистим? І священики відповіли і сказали, буде нечистим. І Ангей відповів і сказав, такий цей народ, і такий цей народ переді мною, говорить Господь, і такі всі діла їхніх рук, і хто лише туди наблизиться, буде нечистим через їхні ранні тягарі, зболілі будуть від обличчя їхніх трудів. І ви зненавиділи в брамах тих, що картають. Тепер же поставте до ваших сердець від цього дня й надалі, раніше, ніж класти камінь на камінь у Господньому храмі, які ви є. Коли ви клали в кошик двадцять мірок ячменю, а було десять мірок ячменю, і ви підходили до виноградного чану начерпати п'ятдесят мірок, а було двадцять. Я вас уразив недостатком, і всі діла ваших рук поганим вітром і градом, та ви не повернулися до мене, говорить Господь. Налаштуйте ж ваші серця від цього дня і надалі, від двадцять четвертого дня дев'ятого місяця і від дня, в який засновано Господній храм, поставте у ваших серцях, чи ще відоме буде на току, і чи ще є виноград, смоківниця, гранат і оливкове дерево, що не приносять плоду. Від цього дня я поблагословлю. І було Господнє слово вдруге до пророка Ангея двадцять четвертого дня місяця, кажучи: промов до Зоровавеля, сина Салатіїла з племені Юди, говорячи: я трясу небо і землю, море і сушу, я повалю престоли царів і знищу силу царів народів, і перекину колісниці та вершників, і зійдуть коні та їхні вершники, кожний мечем проти свого брата. У той день, говорить Господь Вседержитель, візьму тебе, Зоровавеля, сина Салатіїла, мого раба, говорить Господь, і поставлю тебе як печать, тому що я тебе полюбив, говорить Господь Вседержитель.